Пропускаю м'ясо через м'ясорубку. В моєму випадку це підчеревина, досить м'ясна. Хороший такий кусочок мені попався в магазині. Разом з м'ясом пропускаю цибулю. Ось така велика у мене одна цибулька. Натираю кабачки і морковку на крупній терці. Потім треба буде кабачки обов'язково віджати, тому спочатку я натираю кабачок, потім віджимаю і після того вже буду натирати морковку. Всі точні пропорції я залишу в описі. Заходьте, дивіться, читайте. Віджимаю кабачки, додаю до фаршу. Моркву натираю прямо у цю посудину на крупній терці, можете натирати по-корейськи. До маси додаю 2 яйця. Добавляю свої улюблені спеції. Тут у мене нітритна сіль, звичайна сіль, хмелі сунелі, чорний молотий перець і приправа до м'яса. Всі точні пропорції будуть описані в описі. Добавляю 2 столові ложки манної крупи, можна 3. Я добавлю 3. Ось такі. З невеликою горочкою. І зараз все добре міні-комбайн перемішає. Маса має бути досить така тягуча. Чим більше буде вимішувати, тим краще потім при нарізанні буде триматися цей м'ясний хлібець з кабачками, з морковкою. Насадка має бути лопатка. Лопатка дуже добре розбиває всі м'ясні волокна, і за рахунок цього м'ясо стає тоді тягучим і дуже добре тримає форму після випікання. Ось така однорідна маса має бути тягуча. Вона вже чимось даже нагадує клей. Ось така має бути, бачите, навіть не відривається кусками абсолютно, зависає. Нітритну соль я додаю, тому що вона дає такий виражений м'ясний смак. Вона дуже робить свою, як кажуть, роботу, тому я нітритну сіль і звичайну сіль даю напополам. Ну, якщо не маєте нітритної солі, можете не додати, але трошки смак буде не дуже сильно відрізнятися, але якщо взяти з нітритною солью і без нітритної солі, будуть відрізнятися дійсно смаки, вкусові якості цього м'яса.
Ось така має бути тягуча. Залишаю на 15-20 хвилин. Це щоб добре манка набухла. Викладаю фарш, розподіляю, добре утрамбовую кожен куточок, серединку, ось так от придавлюю лопаткою, щоб добре все утрамбувалося, вирівнюю. Одну половинку фаршу я виклала. Зараз викладаю яйця произвольно. Це не обов'язково в один рядочок, можна будь-як, як вам підходить. Яйця я виклала і сильно їх вдавлювати не потрібно. Просто викладаєте і зверху берете ось так, акуратненько, викладаєте другу половину фаршу. Маса дуже однорідна, дуже гарно вийшла. Це говорить про те, що буде м'ясний хлібець дуже прекрасно триматися, нарізатися в холодному вигляді. Це буде просто. Він навіть в гарячому вигляді буде дуже гарно нарізатися. Можна подавати з гарніром, можна подавати як основне блюдо, можна замість ковбаски. І ось так потихеньку, акуратно розподіляю верхню частину фаршу, щоб яйця залишились на тому місці, де я їх поклала. Тому треба акуратненько, ось так, не спіша. Масу я виклала, розподілила і зараз наверх м'ясної маси викладаю ось так вершкове масло.
Ставлю в розігріту духовку 190 градусів, приблизно 1 годину, 1 годину 10 хвилин, плюс-мінус. Так як у мене великий хлібець, то скоріше всього, що так і буде. 1 година 10-15 хвилин плюс. Якщо хлібець маленький, достатньо 50-60 хвилин. Все залежить від розміру м'ясного хлібця, від духовки. М'ясний хлібець дійсно вийшов дуже смачний, маса однорідна, дуже добре тримається. І, до речі, він іще теплий, коли остине в холодильнику, буде просто тонесенько, спокійно можна буде його нарізати, і в жодному разі він не буде ні тріскати, ні ламатися. Настільки вдало вийшла ця маса. І ось сьогодні я такий спекла домашній хлібчик. Смакота. Пробуйте, рекомендую.